Зустрічаємо грозу на порогах. А гроза на порогах, щоб ви зрозуміли, дуже сильно відчувається, прямо коли б'є, та наче ракетами шмалить, аж земля трясеться. Відчуття зовсім інакше, ніж отак от десь подалі від порогів. Таке, ну, доволі сильне. Аж коливання відчуваєш. Зараз трохи пройшла гроза, але ще де, де, ну там далі гуде, і не факт, що вона не вернеться. Сьогодні обіцяють до трьох годин дощ. Подивимось. Якщо з того боку видно темні хмари навколо, там степ. Хочу, щоб ви побачили. От коли сонечко, то це одна зовсім місцина. Коли тут гроза і дощі, то зовсім інакше. Такого кольору трохи пограємося з кольором. Бачите? Так, ми Так, подивимося ближче. Чайка летить, десь там рибка відчуває її, крутиться. Угу. Так, ближче Дніпро, там лілії у нас, може видніше трохи. Так, там далі поворот вже на, на Кодаки. Старі Кодаки далі. А тут Сура вливається в Дніпро. Поганенько видно, бо таке, як, як мряка стоїть над Дніпром після дощу. Щас я трохи, може, підкоригую, щоб видніше було. А то так поганенько. От, зараз видно, от як воно зараз реальніше пішло. Реалістичніше зараз. Камера майже показує так, як вона є. Бо не завжди передає. О, такі от хмари.
Волоське навпроти нас, це Волоське. Що це? Це Волоське. Надо якусь камеру професійну мені взяти. Вона в мене не дуже супер, не по, по, не пів професійна. Але може наблизити більше. Оце от тут от Волоське. Змієва печера там. А далі Майорка. Селище Майорка, але вона все захоплена там, весь берег під крутіями. І скеля Стрільча і Стрільчий острів. А далі Дзвоницький поріг був і Несамовитий, або Неяситець. Поріг Дніпро. Неяситець, не несамовитий, а неяситець. Не, не наситець, неяситець. Так. О, гримить. Але далі пішло. Поки ще. Ну, воно тут крутиться на порог. Чечка. Там я передала козакам Старосамарської сотні «Золота Паланка», організація Олегу Черненко, на музей і козакам, і на музей визвольної боротьби. Він знаходиться в Дніпрі. Хлопці займаються там і відродженням історичної спадщини, і навчають виживанню різним методам бойових мистецтв. І, власне, їм передала я перстень старовинний Самарської паланки. Е, передала для того, щоб козаки користувалися, і саме не для музея Дніпра, не для Філатовського музею, а саме для козаків і для їхнього використання, для того, щоб відродження було.
Власне, можете познайомитися з перснем, прийти в музей визвольної боротьби, він знаходиться на Фрунзенському. І хлопці дуже часто там бувають. Є в інтернеті, я там посилання на музей зробила. Подивитися цей перстень, поспілкуватися з козаками, подивитися іншу їхню колекцію, яку вони там зібрали. Я думаю, це дуже буде гарно. Підтримати там хлопців і дівчата там займаються. І вишивають, і шиють. Усіх з Днем прапора українського вітаю і з, з незалежністю, День Незалежності. Я вірю в те, що буде у нас справжня прийде незалежність. І ми змінимо і трохи і прапор наш, і буде у нас і малиновий прапор козацький майоріти, рівно стояти з державним. А можливо, навіть він буде першим державним. Подивимося, що буде далі. Головне, аби ми були українцями, і це була українська земля, а не під кимось. Україна українцям, Україна слов'янам, козацького роду, щоб вона була. Власне, сьогодні не збиралася бути тут. Хотів один чоловік попасти сюди, але я сказала, що мене не буде, але так вийшло, потім вирішили поїхати на рибалку. Ну, воно ще погода обіцяла бути не дуже, ризикнули, приїхали. І от зараз трохи розійшлася негода. Будемо сподіватися, що й далі. Ну, принаймні, ну, в будь-якому разі, але чоловік десь он там стоїть, якийсь, це ж раніше приїхав. І от дідусь там ловить. Чи дідусь, чи чоловік у віці вже ловить теж. Непогане тут місце. Спокійне, ну, спокійне, <laughs> вируюче, але таке енергетично дуже близьке людині вільній. Тут просто посидіти отак от біля води і, і теж приємно.
Ну там хмари такі серйозні нависають зі степу. З того боку вже таке небезпекою віє. <laughs> Чутно, як з того боку машини гудять там. Волоське, до речі, Волоське селище, яке, ну, з, з одної, ну, я думаю, що, да, заснували волохи, виходці з Волохи. Але до того тут теж були козаки жили, тому тут історія, я думаю, не тільки з поселенцями пов'язана, але і з корінними мешканцями. І, власне, не дарма пов'язують цю місцину зі скіфами, з першим скіфом, який народився саме в цьому місці. Навпроти, от я зараз покажу місце, де, де затоплена печера. Печера скіфської жінки, напівжінки, напівгадюки. Не дарма деякі козаки кажуть, ти не жінка, у мене гадюка. Ну, це вони не, не кажуть, що вони з повагою, до речі, кажуть, бо бояться не поважати своїх жінок. До речі, недавно я стикаюся з тим, що от інколи деякі козаки, ну, до речі, які вважають себе характерниками, цікаво, вони можуть заявляти, що от вони, що жінки зараз такі, ну, недавно чула, що один, який називає себе характерником, сказав, що жінки зараз їх треба вчити бути козачками. Ну, це добре, да, вчити козачками бути, але він це пояснив так, що вони так погано впливають на чоловіків, що можуть їх свою енергетику навіть і вбити, і вбити козаків. І от, власне, треба так <laughs> вчити, щоб вони їх не вбили. Це так смішно, знаєте, коли от раніше казали от козаки, що я нічого не боюся, так як своєї жінки. А це навіть не страх був, а повага глибока. Бо він знав, що вона, якщо щось не так, то вона там, ну, це я так шуткую, але може і отруїти. Ну, може не на смерть, а так, трошечки почистити йому шлунок. А тут зараз сучасні козаки бояться, не бояться, ну, вони не хочуть таких жінок, які можуть їм е, протидіяти. Да. Я не про отруту, я взагалі. Їм треба виховувати якихось там, я не знаю, Щоб все усміхалися, то з усім погоджувалися. Ну, тут не, не козачки, значить, це будуть, не, не цариці. Ну, цариці я маю на увазі не, не, не нащадки Катерини Другої, а саме в тому плані, що не такі, щоб вільні були духом і, і бажали керувати. А у нас завжди такі українці, які жінки були вільні духом і такі міцні, міцні і, і в руках, і в силі слова, і впливі на чоловіка. Тому, о, чуєте? О, де? Да. Це, скоріше за все, гроза з того боку. Всіх ще раз зі святом. Бажаю, щоб наші козаки були сильні духом, міцні, щоб жінки їхні були е, вільні і нескорені, а не такі, які там, як ото кажуть в Росії, він мене б'є, але його руки мені милі. <laughs> Його бійки мені милі, бо б'ють, бо як любить. Ну це неправильно. У нас нікого такого не було, і жінку шанували і за її розум, і за, і за багато, і за волю, і за красу духу, і за, і за вільну душу. І, не за, і за нескореність. Якщо є такі козаки, які вважають себе характерники, їм потрібні підкорені слабачки, я вибачаюся, то вони, мабуть, не звідсіля. Дай Боже, щоб козаки у нас були такі, що хотіли жінок сильних мати і таких, які не скорені, якими дійсно цікаво, які є рівноправними подругами і вірними не тому, що їх підкорюють, а тому, що от вони, вони розуміють, що є спільна мета. І дійсно є, є кохання, є любов. Дякую вам всім ще раз зі святом. Все буде Україна українська.